Я був тоді в відпустці. Четверта зміна виїжджала на пожежу, там горів приватний будинок, і хлопці врятували людей та врятували майно. І в знак вдячності господарі дозволили вибрати одного з тих цуценят, які були також в будинку на момент пожежі. Вони також їх врятували, і ось тоді вони вибрали Мажика, і так він у нас з'явився.
Врятували малюка під час пожежі. У одеських рятувальників з'явився новий плеканець, цуценя.
Як справжній хазяїн, він підрівнює кущі на території пожежної частини.
Сюди його привіз рятувальник Олександр Плахтіна як подяку від людей за врятований від вогню будинок.
У нас була дуже велика дискусія, як назвати собаку. Як то кажуть, як корабль назовеш, так і не попливе. Поки ми вибирали йому ім'я, хтось приходив, постійно йому щось приносив, якісь там іграшки, якісь там вкусняшки. У собаки було все, починаючи з великої сім'ї, яка його любить, і закінчуючи банально якимись там іграшками, м'ячами, будкою, вольєром. І потім, коли ми зрозуміли, що собака вже на свій маленький вік все має, то ім'я напросилося саме по собі – Мажор. Чому саме я почав займатися з мажором? Ну, це можна, так сказати, копнути трохи глибше. Це була моя маленька мрія ще з університету. Тоді в мене був вибір бути кінологом або бути спортсменом. Тому, ну, тоді мій вибір підпав на спорт. Зараз, як присталася така можливість, я відразу не багато, так скажемо, не думав, адже я дуже хотів, щоб моя мрія маленька здійснилася. І це по-перше, по-друге, я дуже люблю собак. І для мене це, як то кажуть, навіть в кайф було. Тренування проходять два рази на тиждень, кожну середу та суботу. Ми його тренуємо на пошук людей. Доволі такий здібний пес, все розуміє, все швидко схватує.
Пришел маленький такой. И то, что мы успели, мы успели. Послушание сделать, то есть команда ко мне рядом, сидеть, стоять, лежать, место. Ну и поиск. То, что мы делали, это поиск. Мы старались на это больше обращать внимание. Он его делает, но, опять же, у него должен быть интерес. Да. Да, молодец. Ай, давай, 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 давай.
Без перебільшення можна сказати, що в нього з'явилася велика любляча родина пожежних, яка його дуже цінує, любить і пестить. Також він став більш слухняний, ми постійно тренуємося та вдосконалюємо свої навички в цій сфері.
Напевно, найголовніше його завдання — це буде якась психологічна підтримка рятувальників після складних виїздів. Він є, так скажемо, антидепресантом нашим. На рахунок нових завдань, нових команд, то він доволі таки швидко навчається, швидко сприймає інформацію. Він здібний, він розумний пес. Плануємо далі займатися і прийти до того, щоб він став повноцінним рятувальником, виїжджав з нами на певні виїзди та допомагав нам в роботі нашій.